Рішучий, сильний, строгий. Такий образ буде домінуючим у 2013-му, принаймні за словами стилістів. А от дизайнери переконують, змія, яка є символом прийдешнього року, не показник. Клітинка, смужка та морська хвиля завжди у тренді.
Если брать змею, черные, огненные, это будет актуально, но в этом году поставлена фишка на фактуру. То есть должна быть интересная фактура, она должна быть необычная, пайет, тон ткани, винтаж. Будет актуально кружево, макраме. Из детских вещей будет актуальна клетка, помятости, затертости, расплывы акварельные, также как бы эффект застиранных вещей.
Щодо макіяжу, то тут теж свої пріоритети. В наступному сезоні у моді природність. В першу чергу, кажуть фахівці, необхідно підібрати ідеальний тон або пудру, щоб шкіра була оксамитовою, рівною та сяючою. Це про буденність. Що стосується новорічної ночі, цього року актуальні високі зачіски та яскравий мейкап.
В святковому макіяжі можна виділяти і очі, і губи. Головне правило – ви повинні виглядати жіночно. Для макіяжу очей завжди актуальні димчасті очі, перехід кількох кольорів та блискітки. Губи можуть бути як яскраво-червоні, так і ніжно-пастельні.
Щодо того, як зустрічати 2013 рік, то астрологи переконують, змія не переносить шуму та зайвих рухів, тому відсвяткувати новорічну ніч радять в невеликому тісному колі своєї родини чи друзів. Щодо столу, без неординарних смаколиків не обійтися, адже змія – любителька розкоші та делікатесів. На середину столу поставте гілочку сосни, на сході вона символізує довголіття. І головне, при останніх хвилинах року, що минає, не забудьте загадати своє найзаповітніше бажання.